Subaru Outback 21+. Лайнери WeatherTech. Водійські. Це вже нова лінійка High Performance. Збільшена зона відпочинку ноги. Так, заходять вони далеко під педалі. Опа. Так, закривають цей педальчик. Оп, все в штатні місця. Так. Задній йде суцільний. Заходить далеко під педалі. Центральну консоль закриває. Так. Ще, до речі, чохол. Теж від Везертеку. І пасажирський килимок. Опа. Ідеально. Weathertech High Performance.